Доброго раночку, ребятульки. А нам волонтери з Боярки пригнали ось таких два прицепчика. Вони допомагають хлопцям на фронті, і треба допомогти їм. Цей прицепчик ми вже перебирали були десь 9 місяців тому. Ми поставили осі по 1800 кг на кожну балку. Це по фірмі Алко. І гальмо накату поставили на 3,5 тонни. Показують себе просто прекрасно. Хлопці грузять просто на убой. От все, що сюди влазить, все сюди грузять. Ось ці торсіончики з кованими рычагами. Бачите, воно все в болоті, але тим не менш. Вони задоволені торсіонами, що ми їм зробили тоді апгрейд такий лютий. Є питаннячко по фонарям, по проводці нижньому прицепу. Так? Будемо все робити так, щоб все воно було гарно і все працювало. Верхній прицеп, є проблеми з ось цим колесом. Щось воно стоїть криво, якщо так подивитися. Тут, звісно, це на бортик наїхало, тому погано видно, але треба цей прицепчик теж передивитися, щоб він міг рухатися і також виконувати свої функції. Ось такі прицепчики зранку залетіли. Треба працювати, щоб це все працювало добре і хлопці їздили і прицепчики не підводили їх.